Сьогодні в нас одразу три рішення від одного виробника, який об'єднує спільна ідея – максимально розширити можливості сучасних ноутбуків, планшетів і навіть смартфонів через один U S B-C порт. Ми подивимось на три різні формати док-станцій Axagon, кожна з яких закриває свій сценарій використання. Axagon – це європейський бренд, який спеціалізується на аксесуарах для підключення, зберігання даних і розширених можливостей комп'ютерної техніки. Компанія добре відома своїм прагматичним підходом, без маркетингових прикрас, зате з чіткою технічною реалізацією, якісними компонентами і продуманою сумісністю з різними платформами від Windows і macOS до Linux, Android і iPadOS. Підставка для ноутбука або планшета Axagon сім в одному – це приклад аксесуара, який одночасно вирішує одразу дві проблеми сучасних гаджетів – брак портів і неправильну ергономіку робочого місця. На вигляд це стильна алюмінієва підставка, але всередині повноцінний U S B-C хаб, який підключається до ноутбука одним кабелем. Нам пропонують H D M I для зовнішнього монітора, три U S B-A порти для периферії, гігабітний Ethernet для стабільного інтернету та U S B-C Power Delivery для заряджання ноутбука. Тобто на столі більше не потрібно окремих перехідників і дротів, усе зібрано в одному рішенні. H D M I підтримує чотири К при шістдесяти герцах, а також високі частоти для два К і Full H D, що робить підставку актуальною не лише для офісної роботи, а й для домашнього робочого простору з хорошим монітором. Окрема перевага – конструкція. Подвійний шарнір дозволяє точно налаштувати висоту і кут нахилу, піднявши екран ноутбука до рівня очей. Це реально зменшує навантаження на шию і спину при тривалій роботі. Металевий корпус не лише виглядає дорого, а й допомагає з відведенням тепла, а вирізи в основі покращують вентиляцію ноутбука. H M C S T N D підтримує Plug and Play, не потребує драйверів і стабільно працює з Windows, macOS та іншими системами. Клавіатура Hub Axagon дев'ять в одному – це звичайний формат док-станції, яка поєднує в одному корпусі клавіатуру та повноцінний U S B хаб. По суті, цей гаджет перетворює смартфон або планшет на справжнє робоче місце з екраном, периферією та живленням. Підключення максимально просте. Один U S B кабель і пристрій готовий до роботи. Клавіатура тут повнорозмірна з ножничним механізмом і тихим, чітким ходом клавіш, що важливо для тривалої роботи з текстом. Є підсвічування з кількома рівнями яскравості, мультимедійні клавіші та можливість перемикатися між операційними системами Windows, Android і macOS. З точки зору портів, ця модель закриває майже все необхідне. Є H D M I з підтримкою чотири К при шістдесяти герцах, три U S B-A порти для периферії, картридер S D і microSD з можливістю одночасної роботи з двома картами, а також три і п'ять міліметровий аудіороз'єм для навушників або гарнітури. Окремий U S B-C Power Delivery дозволяє одночасно заряджати підключений пристрій з потужністю до ста ват, що особливо важливо при роботі в режимі DeX або Desktop Mode. Ця модель ідеально підходить для смартфонів Samsung з підтримкою DeX, сучасних планшетів iPad і компактних ноутбуків, Коли потрібен мобільний, але повноцінний робочий простір. Багатопортова док-станція Axagon дванадцять в одному – це вже не просто хаб, а повноцінна док-станція для тих, хто працює серйозно і хоче максимум можливостей від одного U S B-C порту. Ця модель створена для стаціонарного робочого місця, де важлива не компактність, а функціональність, швидкість і стабільність. Підключивши хаб до ноутбука з U S B-C, ви одразу отримуєте можливість працювати з двома зовнішніми моніторами через H D M I та DisplayPort з роздільною здатністю до чотири К при шістдесяти герцах. Підтримуються і високі частоти для два К та Full H D, тому цей хаб підходить не лише для офісу, а й для монтажу, дизайну чи просто комфортної роботи з великим робочим простором. Є підтримка H D R і передача багатоканального аудіо, що робить картинку максимально якісною на сумісних дисплеях. По U S B частині тут повний порядок. Є як швидкі U S B A, так і U S B-C порти зі швидкістю до десяти гігабіт в секунду, так і стандартні U S B A для периферії. Хаб без проблем працює з кількома зовнішніми накопичувачами одночасно, що важливо для роботи з файлами, резервними копіями або відео. Окремо варто відзначити повноцінний картридер S D і microSD з можливістю паралельної роботи з двома картами. Одна з головних фішок H M C дванадцять G M два – вбудований слот для M два S S D. Сюди можна встановити N V M E або SATA накопичувач і використовувати хаб як зовнішній диск без додаткових боксів. Для охолодження передбачений не лише металевий корпус, а й тихий вентилятор, який допомагає підтримувати стабільну швидкість навіть при тривалому навантаженні. Є тут і гігабітний Ethernet для стабільного дротового інтернету і Power Delivery до ста ват, що дозволяє заряджати ноутбук через той самий кабель. Тож підсумуємо, залежно від ваших потреб, ви можете обрати для себе підставку з хабом. Ідеально, якщо ви працюєте з ноутбуком і вам не вистачає базових портів та додаткового охолодження. Або ж клавіатуру з док-станцією для планшета чи смартфона. Вона перетворює їх у повноцінний робочий комп'ютер з клавіатурою. У підсумку Axagon показує, що док-станція може бути не просто хабом, а продуманим інструментом під конкретний сценарій роботи. Обираючи між цими моделями, ви фактично обираєте не кількість портів, а формат роботи, який буде для вас найрізноманітнішим щодня. У виробника взагалі дуже великий асортимент суперкорисних та зручних приладів від кабельків, адаптерів та мережевих зарядок до різноманітних хабів, кишень для S S D, розширювачів P C I Express та іншого.